F S-A S два P V U більше, ніж просто фільтруюча установка. Це мобільний форпост чистого повітря прямо на вашому виробництві. Компактна, надійна, мобільна. Вона під'їжджає до робочого місця і перетворює зону зварювання на безпечний простір. F S-A S два P V U ефективно поглинає зварювальний пил, дрібні частинки металу та шкідливі гази. Повітря в цеху стає чистішим за лічені хвилини. Продуктивність півтори тисячі кубічних метрів на годину, тиск до тисячі трьохсот п'ятдесяти паскалей, потужність один і п'ять кіловат, фільтраційна площа шістнадцять квадратних метрів, фільтрація частинок розміром від п'яти мікрометрів, ефективність очищення до ста відсотків. Установка сама очищує свої фільтри за допомогою імпульсів стисненого повітря. Ніякого пилу, жодних проблем. Термін служби картриджів до трьох років. Розумна система керування, відповідність вимогам стандарту I S O дев'ять тисяч один і негорючі фільтри. Ваша впевненість у безпеці та стабільній роботі. F S-A S два P V U – ідеальне рішення для локального витягу у зварювальних зонах. Вона легко переміщується, економить електроенергію і дбає про здоров'я працівників. Дізнайтеся більше про F S-A S два P V U. Консультація, підбір комплектуючих. Aton Service працює для вашої ефективності.